Прийде Божа весна. Я так прагну весни, небо хмарами вкрите, та приходить у сни вишня квітом сповита. І хоч відчай німий ятрить душу так часто, та бузок запашний в снах навіює щастя. Бо дорога земна то є гори і доли, прийде Божа весна, Бог полагодить долі. Бо Господь сам сказав: я усім цим керую, я про все вже подбав, радість вам подарую. Прийде радісний день, буде світла багато і багато пісень, справжнє буде так свято, то свято. Я так прагну весни, її бачу у дусі, в Божих зливах рясних ми в невпинному русі. Від зими до весни, Боже, дай міцну віру, хоч тепер час війни, дай чекати нам миру.